Всім привіт! Сьогодні я знаходжусь вдома з Міланкою, вона зараз лікується. І сьогодні такий влог буде цікавий. Я не знаю, може, це у, тільки у нас, а може, це у всіх так. У нас Ульяна зараз е, сидить на сайті Тему. Там у них у дівчаток є своя ця корзина, куди все накидують, вони там свої товари. Ой, і дитина назаказувала, я не знаю, що це сюрприз. І каже: "Мама, воно вже прийшло". От, тобто зараз вона і це все притягне. І вона ж мені не каже, що вона там поназаказувала. Так що сьогодні я хочу показати отакі щасливі моменти моєї, моєї дитини е, старшої, яка зараз е, принесе свої посилки, і ми будемо їх розглядати.
Так.
Ну, звісно, там якась е, ерундятина, навірно, ну, але будемо дивитися.
Для, для дитини це важно, для взрослых це ерунда.
<laughs> Ну, щось типа такого. Ну що, прийшла вже моя дівчинка. О, якусь, якусь цю притягло, якусь посилочку.
Посильні.
А скільки ти за це віддала?
чотириста вісімнадцять гривень.
О Боже.
Тут, де, тут дев'ять предметів.
Это ужас. Тут.
дев'ять.
Ладно, зараз будемо дивитись.
Оп. Уа!
Боже, чотириста гривень? За що?
Ось. Е, нічого не прощупайте, не відкривайте. Так, тихо. Щось тут. А, тут всі. Ну що, відкриваємо. А! Ай, приліпилось. Так, це. Ось це. Ось це. Щось тут. Ось це. Ось це. І ось це.
Ну от скажи, воно тобі треба оце все?
Дуже треба, дуже.
Я вже знаю, що це.
Ну що, почнемо з самого впізнаваємого.
Це чехол. Ульяна,
Це чохол на телефон.
Боже, у нас такі чехли по чотириста гривень. За скільки ти його взяла?
двадцять гривень. На сайті двадцять гривень.
Ну ла- ладно, прощаю. <laughs> Ух ты, какой красивый!
а это вообще какой-то супер.
Да, це такий
А ну давай на твой. Ух ти, дивіться, які суперські, глянь, які класні.
А ну дай. Можно?
качество дуже мені.
Ульяна, можно?
Да, подивись. Я зараз принесу, принесу свій телефон.
Це на телефон е, Samsung А двадцять п'ять, да, чи як он у тебе?
Да, А двадцять п'ять.
Клас. Ми брали такий телефон прямо в цьому.
За почти за чотириста.
А де, в- де другой?
Ось. Оп.
Оп. І ось.
Слушай, ну ти модняшка.
Вау, він як із Pinterest.
Класс.
<laughs> Та.
Класс.
Ну, добре, ладно.
Мне нравится.
Согласна.
А давай больше вот это.
Не дивись.
Не ерундятина. Це добре. Це би мені б такі би вже б заказала, бо в мене поганий чехол на телефон.
Да. Так.
Так, хорошо, що там ще?
Далі давайте. Б-б-б-б-б. Оце.
Це що таке?
Це щось таке. Я знаю, я все це пам'ятаю. А, була розстіпка.
Це вроде заколки.
Це, це. А! Це ліпер на, на чохол для телефону.
Що це?
Ліпер! Це е, приклеюєш на телефон і ліп е, приклеюєш на якусь поверхню і все.
Це.
Оп! Він ще біленький теж. Ось так.
Ой, лучше не надо портить э, свою цю.
Ну, я потім його приклею, не зараз.
Не портить, ти, ти тільки испортишь
А.
Мама, ну це для...
чехол.
Це я спеціально покупала.
Дай.
А, ясно.
Так.
Угу.
Дай я рассмотрю.
Добре, понятно.
Далі.
Ліпер э, очень нужен, да, да.
Далі.
Угу.
Далі ось це.
Ладно.
О! Це я теж дуже чекала. Це теж дуже класна штука. Дивіться. Це ось таке серденько. Серденько. Щас. Блін, у мене ногтей нема. Ну, коротше, це серденько, воно приклеюється. Я навіть оцей ліпер, мабуть, на старий свій чохол наліплю, а цей на новий ось так.
І на що воно то?
Е, тут є ще кое-яка штучка, для якої оце дуже треба.
Я знаю. Я знаю, что это за штучка.
Щас. А звідки ти знаєш, якщо я тобі не казала? Ладно, дивіться, я відклеїла захисну поверхню і приклеїмо сюди.
Я знаю.
Угу. І на що воно то?
Все.
Я знаю.
На що воно?
Я знаю штучку.
Все. Далі,
Вообще? А для чого це воно надо то?
Я знаю.
дивіться, я зараз відкриваю оцю посилку.
Для брелочка чи що? Якась дурня, конечно.
Тут ще, о, тут ще внутрі ще дві посилки.
Угу.
Так, не трогать, не трогать.
А що в цій коробочці?
Давайте подивимося.
Давай.
Відкриваємо, не жаліємо.
Зарядка?
Що це таке? Щось дивне, якийсь фонарик чи що то
Це я.
Так, я сама вже забула.
таке?
А, це ультрафіолетова лампа для сушки ногтів. Ногтів.
Ну, от вона надо, скажи нам.
Да.
Для тебе по-любому, мама, надо.
Ось так, мама, я для тебе її покупала.
Для мене, у мене взагалі ногтей нема.
Обичного лаку, мама.
Ты, к- ты, кра... ты красишь и просто ждешь, а так?
Дивіться, дивіться, я для мами такий подарунок купила. Це тобі.
<laughs> Мама очень ждала такий подарунок, да.
Це лампа. Це лампа для нігтів.
Угу.
Так, ну що ж, переходимо далі.
Понятно.
Тут якийсь ще один завітний пакетик. Ще один якийсь непонятний.
Угу.
Ну що? Відкриємо, перевіримо, що там.
А, я знаю.
Що це? Брелок.
Це...
Так, це такий брелок. Ось така штука. Далі е, відкриваємо ось це. Відкриваємо, відкриваємо. Інструкція.
А.
Е, далі блочок. І саме те, що я хотіла. Блін, їх тут дуже мало, але, але це такі прищепочки. Вони віддільно йдуть, дивіться. Але коли ти відкриваєш оцю штуку, типу отак, да, то при контакті з цією штукою, коли її включаєш, вони світяться. Зараз покажу, як це працює. Для цього треба ось тут потрібно е, батарейки. Є тут батарейки? Щас. Ну що, дивіться. Три, два, один.
Це, це е, вечором треба повісити в
Да, це треба кудись повісити. І тут такі прищепочки, на які е, е, вішаються якісь фото, фотографії.
ось сюди. О, у нас є там маленькі фото.
Ну що?
І ми ж їх ніби туди повісимо.
Е, далі. Дивіться. Тут у мене е, віддільна посилка була, яку я більше всього чекала.
Що це? Що це, Ульяна?
Зараз побачиш. Це ось такий провод.
Ну, що? Що за провод?
Ну, обичний провод, дивіться, це провод. І саме інтересне.
Що за провод?
Це така е, світілка, е, лампа. Ну, навіть не лампа, це така світлодіодна.
Це діодне.
Е, ну, навіть так, да.
Лампа.
Дивіться, тут е, я її кудись повішую. Ось, вона з такими світодіодиками.
Правда, її тут дуже мало.
Скільки ще посилань осталось?
Посилань.
Да.
Зараз. А, ні, вона нормальна навіть.
Скільки ще посилань?
Останній прокрут, і зараз покажу, скільки її хватає.
Я вже знаю, що це за посилка.
Ось так ось. Це вся лента. Я її кудись. Е, я наведу порядок на своєму столі, е, на своїй е, стіні і повішу її кудись е, в нормальне місце.
Ульяна. Ульяна.
А вона сюди должна приклеєна бути, чи це не від цього? Да? Ага.
Ульяна.
Що?
Я вже знаю, що це за посилання.
А, це остання посилочка, да.
Так.
Я навіть забула про неї. Так, це положимо сюди. Ну що, дивіться. Зараз.
Я вже знаю, що це за посилання.
А, де воно відкривається?
Я вже знаю.
Ось тут.
Це
Чіпі, чіпі, чапа, чапа, дубі, дубі, даба, даба. Це
Що це таке?
наклейки.
наклейки! А, це наклейки з мемними котиками.
М.
Уа! Їх тут п'ятдесят штук.
Ого.
Да.
Давай розкладувай.
<laughs>
Жалко, що на мені.
Клас! Ну, я з тобою поділюся.
Так.
Клас! Клас, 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 клас.
Мені більше всього це е, нравиться.
Ну і ось, дивіться, це вся посилка. А, та, що Ульянка заказала. Ну, що вам скажу? Із всього замовленого <laughs> для мене найкраще це оце. Оцей чехол, він дійсно, ну, він класний, да. Дуже він такий гарний, стильний, модний. Ну і за таку ціну, звісно, він недорого. Але ж оте все докупили, що можна було просто один чехол купити у нас тут. І не чекати посилки з Китаю. Ну, добре. Висновок такий. Да, замовляти із е, тему можна. Оце, правда, звісно, мікрофончик іще те, треба перевірити, як воно світиться.
Ні. Це не покро... Це не мікрофон. Це сушилка для ногтів.
В общем, куплю лак тепер, пойду в Аврору, куплю лак гелевий і спробую посушити оцією лампочкою.
А ну, я хочу на...
Все. На сьогодні ось такий влог у нас вийшов.
попробовать эту штуку.
З вами не прощаємось. Переходьте на наступні мої відео. Всім пока!
Если ты будешь так.
Так, ну і мені цікаво ж все-таки перевірити, як вона, ця штука, працює. Вставляю. І дійсно, дивіться, можна сушити ногті, і воно гріє в палець. Ультрафіолет.
Реально?
Так що треба буде перевірити, ага. Каждый пальчик повисушувати.
Мені не гріє.
В, в, пла- в ногтевую пластину буде гріть.
А мені?
Подержи чуть-чуть.
А ну дай я попробую.
А, ну да, гріє. Класна штука, я ж сказала.
Ну, в общем, тепер все, буду купувати.
Огріє.
Отак, раз.
А ну, дай проверим.
Шпокнулась і все.
Оно работает?
А ну дай я свій
Работає.
Работает.
попробую.